Мене звати Тетяна Винник, я головний редактор такого чудового журналу, видається він і в Києві. Це проєкт, найбільший проєкт спілки української молоді. Кому цікаво докладніше прочитати, що це за організація, можете в інтернеті набрати, почитати. Я скажу коротко, це організація людей, українців, які свого часу виїхали за кордон, і там вони, ну, скажімо, створювали такі умови для розвитку українців. Вони створювали школи, вони будували церкви, вони видавали журнал. До речі, цьому журналу п'ятдесят років. Звичайно, він, сучасний журнал, він має такий вигляд. Раніше він був іншим, але це один із найбільш таких цікавих і корисних журналів для сучасної дитини. Бо ми піклуємося про те, щоб дитина в цьому журналі мала всю потрібну інформацію для того, щоб роз-, бути розвиненою, гармонійно, гармонійно розвиватися, щоб тут було патріотичне виховання обов'язково присутнє. І, звичайно, тут є ігри на логіку, на мислення, є дуже багато цікавих сторінок про письменників, про сучасних, про художників. Є художня майстерня, де діток наш художник вчить малювати правильно, як підбирати відтінки, як робити малюнки, ілюстрації. Є, ну, художні сторінки, там, де художня література, вірші, проза для дітей, казки. Кому цікаво, можете підходити, дивитися. От, ну, можливо, в когось є якісь запитання ще, щоб я не затягувала час, а то така інтрига, тут мульти будуть показувати, я буду розказувати про журнал. Якщо когось цікавить, підходьте до мене, його можна, до речі, передплатити. Собівартість такого журнала, і взагалі він продається п'ятнадцять гривень журнал. Я думаю, що це сьогодні не дуже дорого, якщо зважати на те, що журнал кольоровий, дуже красивий, екологічно чистий папір. Ну, це для батьків більше інформація, для діток, я думаю, кожна дитина, яка візьме в руки цей журнал, вона не залишиться байдужою до всіх тих сторінок, які ми подаємо, які ми робимо. Є якісь питання, можливо? Я думаю, бажаю вам гарного перегляду, всім цікавих мультиків.
Дякуємо, Тетяна. І я хотів би, я хотів би запитати у вас, запитати у вас, хочеш подивитися чи взяти собі додому? Ну, раз ти така смітлива, смілива, то візьми собі його на пам'ять. Так, значить, і хотів би, хотів би запитати, сміливим може бути тільки один, найперший. Значить, хто із вас народився в червні? Хто із вас народився в червні? Хто в день народження святкує в червні? Будь ласка, сядьте всі на місця свої. Сядьте на свої місця, будь ласка. Сядьте, будь ласка, на свої місця. Сядьте, будь ласка, на свої місця.
Значить, хто в нас народився в такому гарному місяці, в якому ми зараз живемо? Місяць червень. Ти в якому місяці народився? А. А, ти просто хочеш.
двадцять четвертого червня.
двадцять четвертого червня. Тримай. Візьми, будь ласка. Візьми. Так, хто ще народився в місяці червень? Якого червня?
Я вже велика тітка по
вісімнадцятого? Повіримо. Так, ти якого червня? шістнадцятого червня. Тримай. Так, ти якого червня? шістнадцятого, добре. Так. Так, будь ласка, сядьте. Я щось так... Таке враження, що всі народилися в червні. У нас місяць червень самий плодовитий виявився. Будь ласка, сядьте на свої місця. Я розумію, що це все дуже... Так, тримаю. Ти дуже, дуже настирлива дівчинка, тому краще дати. Так. Молодець. Вчи, читайся. Ой, чи вже заговорюйся. Так, хто ще народився? Точно, так? Да? Якого числа? восьмого червня? Якого року? Ех, забув. Ну нічого, мама нагадає. Так, ти якого числа? Ти не, не, не в тому, ну нічого, таке буває, забуваємо іноді. Так, хто ще в якому місяці народився? Ти в якому місяці? А якого числа? тридцятого. тридцять другого. Ну тримай. Значить, якби ми з вами були, якби ми були в якомусь іншому місяці, то вам би пощастило.
Ну я вже велика тітка, Галя.
Ну, бачите, сьогодні ми не можемо всім дати. Хто ще в червні? двадцять восьмого. Ти в якому місяці? Ах, досада. Будь ласка, сядьте на місця, хто нам народився в місяці червні. Не ваш сьогодні день, на жаль. Так, хто ще? Є хтось? Так. Хто в нас найменший тут є? Соромиться, тримай.
девятнадцатого, да?
Так.
Спасибо.
І, значить, так, ще залишилося два журнала. Тримай, на. Тримай, тримай. Тримай. Так, в тебе ж є такий журнал. Такий самий, я знаю. Загадку.
Загадку хай розгадає.
Хто знає загадку?
Сзади, прочитай загадку.
А.
Журнал.
О.
Все, надо було так роздавати журнали.
Тебе дома багато журналів. Тебе дома багато журналів.
Так, знизу клинець, зверху млинець, тече вода, ай не біда.
Хай дітки розгадують.
Значить, круглий, гарний і легкий, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Кулька, на, тримай. Отак швидко, бачите, підказали і все нормально. Так, добре, дякуємо всім, читайте журнали, не забувайте, що читання це дуже добре. Менше сидіть за комп'ютером, більше грайтеся на вулиці, на свіжому повітрі. Ну і приємного перегляду із Котигорошком.